Сьогодні хочу показати, тут звільнився один номер, поки він вільний, я хочу вам його показати. Цей номер знаходиться на третьому поверсі, на цьому гарному, де я вам показувала хол. Номер четвертий, наче так, номер четвертий. Ідемте, я вам покажу його. Ось хол я вам показувала. Так, цей хол з диванчиком. І це в цьому номері я жила, коли я була в прошлий раз. А сьогодні я оцей вам хочу показати номер. І ось заходимо. Заходимо. Це двомісний номер стандарт. Ні, це не двомісний стандарт. <laughs> Це номер до чотирьох чоловік. Розміщенням двохкімнатний. Це я вже щось сплутала. <clears throat> Так, значить, тут кімната з великим диваном, який повністю розкладається. Поверх третій, я вам казала. Вид з вікна на сову і на двір, і на сову. Також тут є телевізор, є стіл обідній, є холодильник, вішачки, ну, якби стільці. І друга кімната, в якій велике ліжко. В цьому році <clears throat> були поміняні всі вікна. Вікна зараз тут стоять всі нові. Ось, бачите, які гарні віконця стоять. Всі були поміняні вікна. Так, що тут у нас ще є? Тумбочки є. <clears throat> Кроваті всі нові. В цьому році, ось після Нового року, були поміняні всі кроваті. <clears throat> Є шафа, є отакий стіл із дзеркалом, який можна використовувати як трюмо або як робочу поверхню, якщо комусь треба працювати. І є санвузол. Зараз дивимося. І от такий санвузол з теплими сушилочками. І така є ось теж сушарочка. Фени, я казала, фени є скрізь в номерах, тому можете не брати сюди фен. І душові кабінки. Душові кабінки великі, гарні великі душові кабінки.
От такий номер. Зараз вам ще його отак покажу, щоб було весь видно. Ось. Двохкімнатний номер з розположенням до 4 чоловік. Такий номер коштує від 800 до 1000 гривнів. Чому ціна різна? Тому що вона залежить від того, скільки у вас людей приїжджає, 2, 3, 4, і також від сезону, в який ви приїжджаєте. Тому, щоб домовитися за ціну і взнати, ну, домовитись за номер і взнати за ціну більш докладніше, ви <clears throat> зв'язуєтеся з господарями і вже з ними про все домовляєтеся. Я дам посилання в описі до відео і вже я й в закріплені коментарі. Я даю посилання на інстаграм-сторінку, там є номери телефонів. Будь ласка, телефонуйте, пишіть, дзвоніть і домовляйтеся.